Місце митище, метраж сорок вісім км, кімната один, висота стель два вісім. Дизайн Влада Загайнова, фото Євген Гнесін. Коротенько. Замовник – молода людина, яка захоплюється музикою, це відразу видно по розташованим на стіні гітарам і великій кількості музичного обладнання. Але професійна діяльність його пов'язана з музикою лише побічно. Молода людина займається івентами. Для нього дизайнер Влада Загайнова оформила світлий інтер'єр з яскравими акцентами і дерев'яними деталями, в якому можна розставити звукове обладнання і з комфортом дивитися на дивані фільми, спати у відокремленому від вітальні просторі, готувати на зручній кухні і збирати гостей за великим столом. Подробиця. Індивідуальний проект від забудовника, особливістю якого є вікна в підлогу в кімнаті, в результаті ремонту зробили перепланування, виділили спальне місце в ніші на невисокому подіумі і за дерев'яною перегородкою. Основна площа квартири – це кухня-вітальня. У коридорі зробили нішу зі штангою для верхнього одягу, а з боку спальні в продовження цієї ніші вписали шафа. Кухонний гарнітур з ІКЕА. Розташування стояка у ванні дозволило не робити кутову кухню. Вона розташована уздовж стіни, а холодильник вбудований в нішу. Оздоблення в квартирі досить просто, стіни пофарбували в нейтральний відтінок. У вітальні використовували білу клінкерну цеглу для створення більш лофтової атмосфери. Він не вибивається із загальної колірної гами, але робить інтер'єр більш багатошаровим і цікавим. У спальні поклеїли шпалери у вигляді єдиного панно із зображенням гір. Вони створюють затишну атмосферу і відмінно поєднуються за кольором з рештою квартирою. В обробці ванної використовували поєднання плитки і фарбування. Блакитна плитка перегукується із загальною обробкою квартири. Яскрава плитка на підлозі акцентна. Вона занадто активна для великих приміщень, але відмінно підходить для санузла. Спочатку пральну машину планували поставити в шафу, виготовлений на замовлення, хотіли зробити його до стелі і доповнити розетками з боку раковини, але в підсумку з метою економії його місце зайняв готовий шафа ІКЕА, а розетки зробили накладними. У квартирі не вийшло виділити гардеробну, тому системи зберігання рівномірно розподілені по всіх зонах. Крім стандартного шафи в спальні багато корисної площі для зберігання приховано в ліжку з підйомним механізмом і в подіумі. В ньому передбачені висувні ящики для додаткового зберігання. У вітальні поруч з диваном стоїть шафа, в якому також зберігається одяг. Господар квартири хотів використовувати природні мотиви в інтер'єрі, створити відчуття морського бризу. Для цієї мети дизайнер побудувала кольорну палітру на поєднанні яскравого блакитного, нейтрального білого і кольору дерева, наприклад, навіть затирка у сірій плитки на фартусі блакитного кольору. Такий невеликий і недорогий елемент робить інтер'єр набагато цікавіше. Меблі в цій квартирі складаються наполовину з предметів Ікеа і Веліки, яку замовник сам знайшов у великому меблевому гіпермаркеті і закохався. Вона відмінно вписалася в інтер'єр. Взагалі, до моменту покупки меблів довелося переглядати багато раніше обрані позиції, тому що пройшло багато часу. Наприклад, шафа в ніші спальні передбачалося робити на замовлення, але шафа Ікеа ідеально вписався за розмірами. Хоча спеціально під нього нішу не розраховували, у шафи замінили ручки, і тепер навіть знавцям не відразу зрозуміло, звідки він. Замовник дуже любить журнальний столик зі слебу дерева зі смолою, який замовляли з Мінська. Виявилося досить економічно, не на шкоду якості. Білий шафа у вітальні і дзеркало в дерев'яній рамі у ванні робили на замовлення. Є також елементи, які ніяк не можна було замінити, наприклад, дерев'яний стелаж на кухні, який є частиною конструкції рейкового огородження спальні і стелі коридору, розповідає Влада Загайнова. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, плитка, керама маразі, меблі, обувниця, ікеа, двері з дзеркалом, атол, вітальня, оздоблення, декоративна облицювальна цегла, вгіте гілс, фарба, дюлюкс, меблі, диван і крісло, веліте, килим ікеа, освітлення, люстра, в рамерці текстиль, спальня ікеа, оздоблення, шпалери, респаца, меблі, ліжко, веліге, тумбочка, ларедуєте кухня, оздоблення, плитка маразі, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, плитка, керама маразі, меблі, стіл, веліке, стільці, толікс, гарнітур ікеа, освітлення ікеа, текстиль ікеа, ванна кімната, оздоблення, плитка маразі, підлогове покриття, плитка, вівес меблі, ікеа, санфаянс, ванна сталева, калдевої, унітаз, церсаніт, раковина, ікеа, змішувачі, вроги ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на топ десять? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.